Ну, поки я зранку нічого не робила, <laughs> хлопці тут поставили вже той бордюр. Не звертайте уваги, звичайно, це не буде тут стояти на столах, буде все по-інакшому, буде, буде трошки по-інакшому. <laughs> Такий ще сюрпризик маю для вас. Поставили цей, хто як це? Чоловік мій взагалі називається поясок. Знаєте, цей бордюр, який піднімається стіл нагору. От, і от вони вже його поставили. Тепер я хочу, що чистити, ша... я ж вікно ще не почистила. А вчора друзі прийшли, квіточки мені принесли, перші квіточки в цьому будинку. <laughs> І я висипала каву з <laughs> цього е, баночки цієї, і туди поставила квіти. А воно й не протікає навіть. Ну, класно. <laughs> Так, такі то справи. Е, як завжди важко вирішити, чи лізти шкрести це вікно, чи поки нема дощу йти в саду там е, трохи косити і деревами розібратися. Ну, зараз подумаю, що буду робити. Але вже так більш завершено виглядає кухня. Ага, це ж саме важливе, вчора зробили оцей, бачите, що нема труб ніяких? Немає. Отак. Зробили цей короб. І так вийшло, що у нас запасний цей стіл, нам його багато дали. Ну, так, напевно, щоб ми тут <laughs> різали. <laughs> Ось, і з цих е, обрізків чудовий короб вийшов. Просто чудовий. Навіть там на горі чоловік закрив, бачите. От. Так що так воно підходить класно. Ну, це ж той самий стіл. Правильно, та сама стільниця. Тому супер. Взагалі непомітно. І ще й зробили його так, що він нахиляється, ну, до себе нахиляєш і витягаєш, тому що там якби фільтр, труби, треба мати доступ. Так що мені сподобалось дуже гарно. Так вчора повирізали, клас. Трапилось, що для цього гостьового дому, будиночку, як це називається, можна сказати, Garden Studio, так? То висота два сорок має бути від землі. Це те, що дозволено. От, і порахували хлопці, бачите, скільки балок вже привезли. Порахували, що ці балки основні два десять вони вирізають, а далі піде, е, ну, як стеля, дах, правда. Ось такі то справи. Пиляємо дошки. А я не доля мені тут все почистити, тому що, бачите, я ж не заберу цей мішок з землею. То я ось почала собі м, вичищати, ну, хоча б ті високі, щоб було видно <laughs> якийсь просвіт. М. Так що ніяк не дойду до глибокої такої очистки. Ось цієї балки вистачає на два, на дві частини, і ще така серединка залишається. Ну що, може завести нове хобі, щось з дерева робити, бо у нас тих серединок і всяких відходів дерев'яних купа. Треба зробити з цього табуретку. <laughs> Ой, <laughs> мало не дістала по зубам. <laughs> Так, ну що ж, треба ховати то дерево, бо я поки не бачу, вони в скіп викидають. Обов'язково треба. А, не викидаєте ви, а в три скіпа що пішло? Не викидаєте. Так. Все треба купити. А, у нас є нанопила у чоловіка. О, щось придумаю. Подивлюсь на Пінтересті, що з дерева таке, щось красивеньке роблять. Ну, для початку хоча б поличку, як думаєте? Якось обсмалити її, там полакувати. Так, Галя, не думай про це. Роботи і так багато. Але файно, йду допомагати. <laughs> Перевага некошеної трави в тому, що її легко видерти з корінчиком. Я от цілий, бачите, виводки, ведро назбирала велике. І хочу сказати, що ось цей себе виправдав інструмент. У мене був попередній такий самий, і все відламалось отут, де спаяне, і воно відламалось на два куска. А цим от я видираю, видираю, поки що ще може бути. Ну, та вже інакше, правда? Ну, нехай хоча б ряд я видру. Ой, там найвеселіше то буде та кропива. Ой, зараз дойду тут до кута, до свого укропчику. Тут, бачите, я вчора полола. Галя молодець, Галя вчора полола. Е, перепрошую, хто за маками слідкував, але нема маків. Ну так вони вже якось три секунди відцвіли, полягли, таких стог сіна, знаєте. Просто здоровенний стог оберемок сіна лежав. Ну таке якесь, інші зацвітали, старі відцвітали, але, ну, я не знаю, його може стригти, там треба було обрізати. Але він мені тут якось не вписувався. Це теж тимчасова ця грядочка, тому що як веранду будуть тягнути, то не знаю, чи вона виживе, мабуть, ні. Тут інша якась буде, але на кропчик ще стане. Вон цукіні які. А, скоро будемо їсти. <laughs> Користь якась. А кріп дуже класно, що він, я йому дала вирости. Ну, бо тут, бачите, чомусь зелені мало. Але я хочу якийсь огурчик-помідорчик собі буду за, чи квасити, чи щось замариную, то мені якраз ці суцвіття кропу дуже згодяться. Так що дуже корисно. Приємно спостерігати, як хтось працює, правда? Так. <laughs> Треба зараз він мені привезти той, що для саду, сюди, щоб я не тягала ті ведра, а прямо тут він скидала. Він там має колищатка. Отак. Ну, гарно попрацювали, що тут сказати. Тут був дуже важкий кут, просто дуже важкий. Я на ньому на карачках сиділа довго. Ось, почистила до драбини. <laughs> Драбина величезна, височезна. Ось, а пам'ятаєте, я вирубала це дерево, ви мені казали, що там якесь воно щось дуже красиве. <laughs> Ну, то воно виросло знов. Але біля нього ще й цукіні вирос. <laughs> Я колись кинула була сімечку. От, полуничку ми їмо. Так, не доробила я. Бачите, лишила ці квіточки. Якісь тут квіточки виросли. Думаю, ну, най буде. Дійшла до самого цікавого, до кропиви. Так, я знаю, що люди навіть сіють кропиву навмисно, щоб щось з нею робити. Але пробачайте, я і не знаю, і не вмію, і буду її виривати наступного разу. Не знаю, чи завтра буду ходяча. <laughs> Отаке от. Тут щось теж виросло в горшку. Що воно є, ні, поки що не знаємо, потім побачимо. Ось, оце далі росте. Ну, симпатичненьке таке, ну, квіточки ще не розкрилися. Ось такі, не, не встигла дерева ще пересадити. І ще не принесла з дому для них решіточки такі, щоб уже нарешті їх сформувати. Але закінчу цю красу і тоді. Ну, а тут? Ну, це просто не понеділок, а якесь чудо. Просто краса якась. Якби так будинки швидко будувалися. І якби були у нас ці, бо передні хоче чоловік, ну такі французькі двері, знаєте, як ем, два вік, ну, вікно від верху до підлоги. От, і лише не придбали, у нас тут якийсь дефіцит. То вже би і їх би поставила. Але скоро буде. Так мені подобається, заходжу я всередину. Ну, просто кімната шістнадцять метрів квадратних.
От. Треба придумати ще туди щось. То вони розпорку поставили посередині, щоб все добре вітром не хитало. М-м. Чудо, чудо. Ну що, на сьогодні завершуємо, йдемо відпочивати. І вам всього доброго, зустрінемося скоро. Не можу в магазин сходити нормально, <laughs> ви це бачите. Ну, ви зрозуміли вже, правда? Мушу вибрати. Подобається багато, але не все підходить. Ну що ж, кудись пристроїмо, правда? Красу таку. Вони такі величезні. Супер. Вибираю поки що. Поки я спала, по магазинам ходила, а тут така краса. Так, питає чоловік мене, чи козирьок цей кришу підрізати чи залишати. Ну, я за те, щоб залишати, мені здається. Від сонця, від дощу, правда? Бо терасу тут нема куди будувати, та й нема сенсу, тому що тераса буде ось тут. Мають прийти на днях розібрати цю нашу е, консерваторію. Ось. Ну, дуже гарно. Ще будуть підсипати землю навколо. Ну, так, все ще будуть робити. От, але вже є такий каркас. Ну, хоча б каркас. Перший крок. Так, мене тут за цю музику не забанять. Так, зараз підлогу треба набивати і вирівнювати. Ми хочемо, <clears throat> вибачте, щоб всю, весь, весь цей простір був на одному рівні. От, тому ще буде, тут уже заливали, але зараз набивають листи, отакі, як на кухні набивали, і вивести все в один рівень. А тут ще треба буде доливати в цій ванній. Треба буде ще доливати. Бачите, все пошпакльовано вчора. Ура, ура! Шпакльовщик був останній день, все завершив. Тепер треба дати час підсохнути. Нехай сушиться. От, і зараз от підлогою займаються. Пилісосять тут, чистять її. Оце шафка наша, бачите, під сходами. Ось до неї, не знаю, коли дійде. Дійде до неї. Так, тут щитки і всяке різне. І от мета вирівняти підлогу в один рівень по всьому першому поверсі. Бачите, всі порогів не буде, просто буде всюди однаково. Мені здається, так об'єднає приміщення. От. Ну, тут в сонячну погоду, то взагалі, дивіться, сонечко з цими віконцями.
Підсихає. Ну, вже тут висохло в коридорі. Саме вологе останнє, що він робив, це вітальню. Ось вчора завершив. Видно, що ще мокре. І коли воно висохне, е, ну так, підлоги вирівнюють і м, фарбуємо. І після того сантехнік завершує з батареями, ставить батареї. А цей, дивіться, як вирівняв мені цю дірочку під камін. Ось, то воно тут сушим. Все підсихає. Ну, але все одно виглядає такими, бачите, ще полосками. А коли, коли трогаєш, це ніби ти трогаєш скляну якусь поверхню, таке відчуття. Дуже-дуже гладесеньке. Просто колір, перепади кольору, і воно не дає таке. Ну і ми не заклеювали, ось бачите, цю планочку дерев'яну, тому що сходи будуть покриватись ковриком, бо це ми старий, бачите, здерли хлопці. От, і, а ось це, що тут купа, купа на... <laughs> треба буде чистити. <laughs> Треба буде чистити. Ну, бачите, не, не сообразили, не зразу. Якби ми його заклеїли, то, звичайно, було б менше роботи. А зараз сідай, сідай і чисть. От, і, ну, дуже-дуже на, на дотик рівнесеньке. Коли дивишся, справді не розумієш, що воно таке рівне. Це через плямки, через колір. Він так нерівномірно висихає. Але коли потрогати рукою, неймовірне відчуття, ніби ти трогаєш скло. Так, <laughs> я далі сюди йду. Крутила я ту пальму, тут крутила я її пересадила. Мабуть, вона не буде тут, але поки що залишила. Перший раз тут помила підлогу. І ще буду перемальовувати, бо здирали наклеєчку навколо вікна, там фарбу обдерли. То нам треба буде нам ще... Ну, взагалі, дрібних доробок, то маса й мільйон, бо ще не, звичайно, до чистого далеко. Десь там підмалювати, там підвитирати, там щось довісити, там дочистити. Але в нас ще є місяць. Ще є місяць часу, ми продовжили ренту ще на місяць. І тому собі будемо потрошки так. І будемо ще тут докра-, прикрашати, доробляти, домальовувати. Ось, я, до речі, ну так, ще ж не, не засиліконили мийку цю. Бо я питала чоловіка, кажу, а що тут за наша та щілина? Ну, ця щілина у них випадково вийшла.
О, але я сьогодні мила підлогу, придбала швабру таку круглу, що викручується у ведрі. І вона там добре миє. Якраз вона проходить і миє там добре підлогу. Ну вже що є, то є. Ну, нічого. Його треба було так, або вправо до стіни, або вліво трошки, щоб більше. Ну, але вже ж маємо, <laughs> маємо такий. От. І бачите, тут помила підлогу. А тут перемальовувати вікно. Ну, я хоча б вже їх поміряла. Ось. Така гарна ця рослинка. Не було білого горшка. Я хотіла білий. Ну, таке, знаєте, підвіконня, унітаз, умивальник білий. Найби був і горшок. Не було, був якийсь один розбитий. Довелося взяти сірий. Отож, не, не біда. Нарешті дійшла черга до чистки вікна цього. Я тут собі, бачите, набудувала підложки, щоб стояти на них колінами. І це, звичайно, дивіться. Вау! Вау! <laughs> Так, і отаке. Що, бачите, тут, бо я вже відчистила трохи. Що добре працює, це оце Sugar soap, sugar soap, і е, дуже мені сподобалося ось таке тож. Я думаю, що це те саме майже. Але це просто бризгаєш на будь-яку поверхню, даєш йому хвилинку і аж бачиш, як стікає бруд і як поверхня очищається. Просто суперськи. Треба буде поїхати ще купити. І ось оцю красу всю віддерти і скло в кінці наполірувати, бо це вау. А ще, знаєте, як дивіться, не заклеїли. Ну, то ми так собі такі. От, і оце, оце все на вікні залишилось. Ну, то й до нас, отаке от, е, такі всякі, бачите, це ж до нас було. Це просто вже <coughs> ми не мили вікна, а зараз ось. Добре, що вже всі інші відчистили, ну, крім вітальні. Ну що ж, до роботи. Ну, от я таке грубше шпательочком знімаю, що, що можу. Спочатку відчищаю, а потім оцим бризкаю. Як його залишити, то от погляньте, це, знаєте, який старий бруд. Я беру оцією жорсткою стороною. Ой, в мене навіть є такі, я купила окремо жорстка ця сторона. І подивіться.
Я хочу показати, як цей працює очищувач. Ось. Ну і ще вікна я, звичайно, відкривати буду, щоб всю раму очистити, але класно працює, дуже мені подобається. Не можу відкрити. Щось треба натиснути, напевно.
Ні, зараз я відкрию. Є батарейка для Василя. Поролон є.
А що я знайшла? Ви знаєте, як би я не ставала, не лягала проти світла, до світла, я не можу впіймати справжній колір. То повірте мені, що він приємний. Він трошечки світліший, ніж тут. На, зараз ви бачите на відео. І приємніше. Ну, ніяк. Тут якесь сіре, темне, а насправді дуже приємний. Ну от як. О, взагалі, взагалі, ой, ще й цей втратила. Що знайшла? А ну, коли так рухаюся. Що знайшла я? Такі фіраночки. Я знаєте, що зробила? В куті стіни відковиряла кусочок висохшої фарби. Взяла з собою, втратила знов колір. Взяла з собою в магазин. Ну, що ж ти будеш робити? О, чим далі я відходжу. Взяла з собою в магазин і е, ходила з тим шматочком, прикладала до оливкових таких фіранок. Єдині оці я знайшла, ну, звичайно, без знижки, тому що ж як, <laughs> то, що треба, то ж не може бути по знижці. <laughs> Ось, але вони абсолютно, вони просто абсолютно, може відкрити мені. Так, дуже-дуже-дуже-дуже підходять. І ще я так подумала, що я можу, візьму е, такі металеві карнизи, е, ну такі як до срібла, знаєте, але не дуже так поліровані, просто вони, щоб були найменш помітні. Ось схожі на ці петлі. Вже поставила, замастила. Ось якийсь, якогось такого плану. Щоб воно зливалося, по-перше, не буде кидатися в очі. І, бо висіти ж буде, бачите, під цим от такий кут згину. І буде від, навіть відбивати колір від стіни. От, бачите, що поздирали сьогодні, так що будемо все перемальовувати. Ну як все, перемальовувати навколо вікон. Ну так і є, то і в душовій треба, і в кухні треба, і в кімнатах треба це.
Всюди треба. От. Так що знайшла я ті раночки. Може, вдасться мені, я зараз відкрию, покажу вам, як вони виглядають. Ось така цупка тканина. Тонесенька, як ниточка, оця ялиночка, знаєте? Паркет цей тонесенький, дуже-дуже малюночок. Ну, от він, якщо віддалити, він взагалі непомітний. Але плотна, цупка і є друга підкладка є, друга штора, тобто вони блекаут, що не будуть просвічувати. Ось, намагалась я тут колір спіймати, ну, теж не вийшло. Ну, зливаються в реальності, зливаються зі стіною. Я рада, я думаю, що буде так, <laughs> знаєте, впишеться органічно. Ще покажу вам ще дещо зараз. Взяла на примірку ось таку плиточку від Бризк. Ой, що з тими кольорами. Бачите, така дрібна, вона, вона, до речі, блистить, така лакова. Страшне. Так, і ще одну покажу. Так, або ось таку. Як я маю так зробити? Не знаю, щоб колір показати, нереально просто. Зараз порухаюся, може воно десь спіймає. Не знаю, якось хоча б подібно, але не воно. Ось такі плиточки, їх є в упакуванні десять. От я просто поставила. Вона така дуже-дуже тверда, міцна, спеціально зроблена для бризк різних. Так, є, от я п'ять поставила, в мене є їх десять. Тобто можу другий ряд під дзеркало запустити. Або, що я можу ще зробити? Повернути ці плиточки назад в магазин, забути про це питання і нічого, ніяких бексплешу не робити. Так, ну от уявляємо так, що вона буде в два ряди в висоту і зайде під дзеркало. Хм. Ну, в житті, звичайно, інакше виглядає, на жаль, не можу я ніяк тут це все впіймати. Вона в тему, вона такий відтінок, як стіни, але на два тони світліший. Знаєте, цей самий колір, просто висвітлений на два тони. Ось такі новини на сьогодні. <laughs> Добре, дякую вам, дякую, що прийшли. І до наступної зустрічі. Пока.